Хочу зняти, як виглядають крони чешські. Так, двохсоточка. Двохсоточка. На всіх є такі водяні знаки, якщо видно, тут книжечка. Отак двісті крон. Так, п'ятсот крон. Так, тисяча крон. Ой, і так, дві тисячі крон. Я думаю, що ще є більші купюри, але це три тисячі сімсот. Ну, почти двісті євро, між іншим.
Я думаю, що це просто самі ходові, типа.
Так що побачимо, наскільки нам хватить зараз цих грошеняток, наскільки на день вистачить час поїсти щось там, ете, кудись заїхати, бо заправились тільки що на тисячу, тільки двадцять п'ять літрів на тисячу крон, то я не розумію, це, це багато чи ні?
Не знаю. І салфеточки на вісімсот крон.
І, і ще почти на соточку салфеточки купили, да? То, по-моєму, тут на заправках вообще щось невигідно купувати. Так, запам'ятали заправку Fresh Corner. Ну, перша заправка в Чехії, але мі- місцевість дуже гарна, пейзажик, в підгір'я таке, річка тече. Прекрасна красота. Так що ми мандруємо далі.
Так, Діаночка. Обхон.